Натхненний красень зі скрипкою в руці. Кожен його виступ – видовище, а стиль музиканта не можна сплутати ні з ким. Оригінальний мікс із класики, джазу, поп-музики, R&B та хіп-хопу підняв Деміана Ескобара на вищі шаблі музичного світу. Його власні хіти у стилі скрипка-кросовер посідають перші сходинки світових чартів. Він власник двох престижних американських нагород Еммі Еворд. Але шлях до успіху музиканта був нелегким. Деміен Ескобар народився в Нью-Йорку, районі Куінс. Мати виховувала Деміана та його старшого брата сама. Хлопці разом захоплювались музикою. Деміан вперше взяв у руки скрипку у 8 років, а вже у 10 став наймолодшим студентом престижної школи мистецтв. Її випускниками, зокрема, були такі знаменитості, як Кевін Спейсі, Робін Вільямс, Майлз Девіс. Закінчив школу Ескобар у 13 років. Перші концерти Деміан разом із братом влаштовував у підземці Нью-Йорка, але прагнув значно більшого. І відправився на національне телешоу талантів, де посів третє місце. Перший крок було зроблено. Двері успіху прочинилися. Ескобара запросили грати на першій інаугурації Барака Обами, де він тріумфально виступив на одній сцені з Бейонсе, Джоном Бон Джові, Шакірою та іншими відомими співаками. Спочатку скрипаль виконував хіти відомих виконавців Адель, Вітні Х'юстон та Джастіна Тімберлейка. Незвичне звучання відомих композицій не залишили публіку байдужою, але Деміан ризикує і починає писати власну. 2014-го Ескобар випустив свій перший альбом, а цього року його нова платівка «Безмежні» за добу потрапила у десятку популярних чартів класики і топи розділу R&B Soul. Музикант став комерційно успішним скрипалем. Сьогодні він має свою лінійку скрипок, створює телепрограму для дітей та успішно розвиває власний бренд. Ескобар також соціально активна людина. Він співпрацює з організацією, яка допомагає дітям з вадами розвитку. Крім того, музикант заснував фонд «Скрипки проти насильства».